Добрий день, глядачі ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вам оновлену модель ElWinn S сто двадцять один. Вірніше, це не оновлена модель, це н-, нова модель S сто двадцять один Pro. Pro, тому що змінили зовнішній вигляд, базу залишили ту саму, але вона стала красивіша, краще додали освітлення, лед освітлення. Також показники поворотів краще зробили, стоп-сигнали також забрали ззаду, щоб вони так не засмічувалися, коли ви їдете в погану погоду. Як ви бачите, гальма в ElWinn S сто двадцять один Pro йдуть барабанні, спереді ви гальмуєте рукою, назад задні гальма можна гальмувати як ручним гальмом, так і ножним гальмом, який через тяги передається назад. Заднє гальмо отак викор-, так класно зроблено. Також є крючок для того, щоб ви повісили якусь сумочку. В кокпіті є отакі ніші для всякого дріб'язку. Також можна поставити на ру-, на гальмо за допомогою оцих кнопочок. Ви натискаєте, ставите, все, він у вас не покотиться. Також ідуть дзеркала в комплекті. Трицикл обладнаний перша, друга, третя швидкість, драйв вперед, реверс назад, показники поворотів, звуковий сигнал. Дзеркала йдуть в комплекті, просто ми їх не прикручуємо. Також йде безключовий доступ в нього є. Тобто, що, давайте я продемонструю. Ви натискаєте два рази на замочок, на блискавку, вірніше, він включається, все, ви сідаєте і можете їхати. Під водійським сидінням розташовані акумулятори. Ззаду показники поворотів вивели сюди стоп-сигнали. Зараз вони горять, як ви бачите, стоп-сигнал. Якщо включити, давайте я включу. І блимає показник поворотів. Давайте виключу. Всі, бачите, оці пластикові деталі зроблені з таким рельєфом, з такими вигинами. Вони красиві, дуже, дуже красиві, дуже класно виглядає. Даний трицикл складає в довжину двісті десять сантиметрів, довжина залишилася та сама. Максимальне навантаження також не змінилось до двохсот двадцяти кілограмів. Він обладнаний колесами на десять дюймів. Загальний діаметр складає сорок сантиметрів.
Як ви бачите, оранжевий колір, класно дивиться. Акумуляторні батареї можна ставити сюди двох типів, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні поміщаються сюди акумулятори шістдесят вольт двадцять ампер і шістдесят вольт тридцять два ампери, як і в попередній версії. Також спереді стоїть багажник. Багажник відкритий, не закривається на ключ, його можна легко підійти, відкрити, щось поставити. Також поставили сюди таке красивеньке, красивенький дисплей з основ-, з основними показниками. Це швидкість, кілометраж, світло включене, виключене, показники поворотів, все виводиться на дисплей. Також обладнаний сигналіз-, має в наявності два ключа, два брелка, сигналізація, безключовий доступ, бо це тисяча двісті ватний двигун. Як ви бачите, все зроблено дуже якісно, навіть нема до чого придра-, при-, придертися. Задній багажник також не закривається на ключ. Це сюди щось ставити, я не знаю. Таке, що, щоб п-, під'їхати під магазин і щоб його нічого не вкрали. Також є з-, великий багажник під... Зараз я вам відкрию і продемонструю. Також є великий багажник під сидінням пасажиру. Сюди поміститься багато, можна декілька мішків картоплі помістити, я так думаю, або бутлі з водою, як китайці показують, що рекламується, що, що сюди поміщається декілька п'ятнадцятилітрових бутлів з водою чи двадцятилітрових. Ну, багажник великий. Задньому пасажиру, заднім пасажирам тут взагалі дуже добре, тому що сидіння широке, високе, з підлокітниками, також багато місця для ніг. Дані трицикли обладнуються двигунами вісімсот ват, тисяча ват, тисяча двісті ват. Даний варіант представлений з двигуном тисяча двісті ват і максимальним навантаженням двісті двадцять кілограмів. Якщо вам сподобався трицикл ElWinn ес сто двадцять один Pro, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а.